Друзі, всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Як ви зрозуміли, сьогодні відео буде трохи мотиваційним. Ми з вами разом трохи поприбираємо, додамо осіннього настрою кімнаті, приготуємо смачний суп і зробимо ще багато чого. І починаю я все із миття вікон і прання штор. Цієї осені якось особливо хочеться залізти в кожен куточок, на кожну поличку і зробити там все чисто і впорядковано. Щоб додати затишку кімнаті, вирішила розмістити на дивані плед та подушки. Наволочки з гарбузиками замовляла, здається, на AliExpress. Якість виявилась на диво гарна. Додала я трохи затишку, осіннього настрою кімнаті. І ще, чесно кажучи, мені б дуже хотілося щось повісити над каміном. Картину чи постер у рамці. Я схиляюсь, чесно кажучи, до постеру, бо його можна міняти кожен сезон або по настрою.
Але, на жаль, я досі не знайшла той, який би припав мені до душі, що стосується осені. Отож, я в пошуку, і якщо я його знайду, то обов'язково ще додам його на стіну. Поприбирала я трохи в кімнаті, поки Льова спить. Звичайно, це ненадовго, поки він не прокинувся і не почав гратися. Але ось ці десять, п'ятнадцять, двадцять хвилин, що я можу посидіти тут у чистоті, насолодитися всім цим, дають мені трохи енергії, щоб рухатися далі і щоб надихатися на щось наступне і цікаве.
Цієї осені я частіше, ніж раніше, експериментую з різними стравами і пробую готувати щось нове. І ось сьогодні я готую крем-суп із цвітної капусти із сиром. Вийшло досить просто, смачно і поживно. Рецепт залишу під відео.
Сьогодні у нас день посилок, тому зараз почнемо із Льовою розпаковку. Замовила я новий чохол на стільчик для годування, бо наш старий він із шкірозамінника, я б так сказала, мабуть, і він вже потріскався, і їжа попадає у ці тріщинки, і дуже важко його вимивати. Тому взяла ось такий новий, він із такої тканини, яка наче воду не проникна. Отож, зараз буду вдягати і пробувати. Класний? Клас? Котики, глянь, глянь. Мяу, мяу, котики.
Посилка номер два прийшла для Льови. Вона прийшла із-за кордону від наших друзів-родичів. І що цікаво, вона прийшла, дивіться, із Данії ось у такому пакеті з капітошкою. Давай подивимося, що там. Льова, давай подивимось. Так, що у нас тут? Пазли. Ну, пазли не знаю, подивимось, можливо, я йому і дам. О, клас! Клас! Машина, о! Ще у нас тут є ось така посилочка, трохи пізніше її розпакую. Можливо, це похресник мого чоловіка запакував <laughs> саме для Льови. Подивимось. Так, ну і звичайно, як без цього, без солодощів. Завжди нам їх передають, коли є можливість, і вони дуже нам завжди смакують. Що, будемо розпаковувати коробочку? А що у нас тут? Так. О! Ух ти! Тут у нас теж пазли, але які складаються із двох частинок. Оце, мабуть, має зараз саме для Льови зайти.
І наостанок трохи організаційних моментів. Дістала вже більш теплі льовині речі, прибираю літній одяг та те, чим вже не користуємось.
Як ви бачите, речі я зберігаю вертикально, і для мене це виявилось найзручнішим рішенням, бо маю до речей швидкий доступ і одразу бачу, що де є.
Розібрала я трохи Льовин комод і зараз покажу, як у мене тут все організовано. По-перше, у верхній шухляді у мене лежать Льовини речі, які він ще носить. Наприклад, ось сьогодні він гуляв, речі ще чисті, тому я їх сюди кладу і знаю, що ці речі вже ношені, і наступний раз ми їх можемо вдягти. Тут зазвичай у мене лежать і шапки. Зараз ще треба буде докупити якихось легеньких, і якщо я його вдягаю, то зразу беру речі на вулицю і шапку. Також у мене у цій шухляді є три ось такі контейнери, вони із епіцентру. Що у мене тут зберігається? Носки, колготки, льовині слюнявчики. І у третьому контейнері у мене всяка дрібничка, це пустушки, гребінці, якісь креми. Тут у мене є ось а, термометр, те, що мені завжди потрібно, щоб було у швидкому доступі. До речі, тут у цій шухляді я ще зберігаю серветки і аспіратор, те, що мені також іноді буває потрібно дуже швидко, і щоб не ходити їх десь не шукати, вони у мене завжди є поруч. У другій шухляді, як ви бачите, у мене речі теж зберігаються вертикально. У мене тут немає контейнерів, бо, чесно кажучи, я спочатку не змогла знайти необхідних розмірів, а далі я вже приловчилася і у мене все зберігається такими рядочками, мені досить зручно. Отож, тут у нас штанці, футболки, ромпери і кофтинки, футболки із довгим рукавом.
У цій шухляді я вирішила залишити все ж таки декілька пелюшок. В основному це водонепроникні пелюшки. Також тут у нас зберігаються кохтинки, ромпер, який ми зараз носимо, і рубашки. Ну і остання наша шухляда. Тут у нас зберігаються теплі речі. І я тут поклала курточки, waterproof і вітровки. Те, що ми зараз не носимо, але те, що скоро нам знадобиться. І щоб за нього не забути, воно залишається тут, хай мені муляє очі. На цьому буду закінчувати своє відео. Дякую, що були в цей час зі мною, і до нової зустрічі. Всім па-па!